Фух, ну і далі, друзі, я думаю, що про бойових там комарів, кого там іще, лелек чи голубів, ми це вже чули, ну це смішки смішками, але пригадуйте, ще ж росіяни знаходили, що там, креслення цих біолабораторій, так, чи як вони працюють.
О, так. Була така історія.
Була так уже за, на, повно, на початку повномасштабного вторгнення. І ось новий фейк, є вже все, чорна трансплантологія.
Дис- дислокації.
Приїхали говорити про це, вони поширюють оцю дезінформацію, цей фейк про нібито торгівлю органами українських військових. Це жах. Ворожі Telegram-канали пишуть, що російські окупанти на Куп'янському напрямку нібито знайшли відповідні докази, навіть <laughs> уявіть собі. Так ось, за словами пропагандистів, так звані постійні пункти вилучення органів і відокремлення частин тіла розташовані в місті Ізюм, а ще у селищі Борова. Це Харківщина. Центр протидії дезінформації застерігає, що такі фейки є частиною ворожої кампанії, вона називається «Чорна трансплантологія», і ось її мета – дискредитувати керівництво України і створити негативний імідж в очах світу. От таке от е, вони вкидують в мережу, друзі, зважайте, може у вас є якісь люди, хто цьому повірить, знайомі. Кажіть, що це, ну, це, ну, це жах просто, я не знаю.
Ну,